З нами на зв'язку Юрій Гончаренко, керівник проєкту Light, Infolight точка ю а, волонтер інформаційного фронту. Вітаємо вас, пане Юрію. Чуєте нас?
Так, да, чую.
Отже, хочемо з вами обговорити те, як змінилася пропаганда на Росії впродовж цього року, адже з самого початку вони говорили про те, що тут, значить, вони воюють з нацистами якимись, потім вони вже воюють з НАТО, а тепер вже, схоже, вони готують потихеньку свій електорат до того, що війна ця буде програшною, намагаються максимально зм'якшити ці свої поразки. Тож розкажіть, що ви побачили впродовж цього року, як змінювалася ця пропаганда, які зараз домінуючі настрої там в них?
Протягом цих з двадцять четвертого лютого дійсно риторика мінялася, причому перші приблизно до травня місяця в них була хаотична риторика, оскільки на випадок не в швидкого захоплення України в них, вочевидь, не було жодного плану Б. Відповідно, вони у ці, те, те, що потім стало мемом, це як його навіть всередині Росії, коли вони перегрупування, цей позитивний відступ, жест доброї волі, вони вигадували постійно якісь виправдовування для військових поразок своїх. Потім вони почали працювати більш системно, в принципі. Проте українські збройні сили і, в принципі, і українські інформаційні війська, скажімо так, теж, на мою думку, в більшості випадків досить ефективно перегравали ворога. Відповідно, вони не встигали і в першу чергу за діями наших Збройних сил. Знову ж таки, це дуже сильно проявилося під час звільнення Харківщини, а потім Херсонщини, оскільки, знову ж таки, вони використовували дуже агресивну, безкомпромісну риторику і не лишали собі плану відступу, плану, щоб пояснити своєму населенню про те, що от щось пішло не так. Зараз вони, знову ж таки, з однієї сторони, начебто дають сигнали світу і Україні про те, що вони готові до якихось перемовин, але буквально зараз перед ефіром читав новини, бачу, що там Пєсков сьогодні знову заявляв, що е, Будь-який мирний план має враховувати, що е, оці окуповані території, включно всією Херсонщиною, в Росії назавжди. Е, Так само щось там Лавров заявляв нове щодо того, що ну, в такому ж ключі. З того, що зараз основне, ну от ми сьогодні, коли говорили про ці наративи на нашій презентації, то це довгограючий наратив про наступ з Білорусі. Вони багато чого для цього роблять, тобто, знову ж таки, з того ж самого травня приблизно, ми раз там на три-чотири тижні чуємо перевірену стовідсоткову інформацію про те, як от завтра називаються дати, час, кількість е, військ, які от нападуть на Україну звідти. Е, ну, от останнє, буквально сьогодні у нас двадцять восьме, двадцять шостого, да, Шарій оголошував черговий наступ е, на, з Білорусі на Волинь. Е, от, начебто там Ковель вже мав бути захоплений станом на зараз. От. І це, на жаль, рознесли також і е, деякі українські ЗМІ і так звані експерти. Я от сьогодні переглядав, бачив, що там сумновідомий Олег Жданов там сказав, що от Тори завезли, значить все, вони наступають. Для чого це робиться? Відволікти е, наші війська на, е, на цей напрямок. Другий наратив, найбільш потужний, ну тут нам зараз, як би так сказати, е, як природа, Бог допомагає, да, про те, що ми всі замерзнемо. Це їхня друга е, основна тема, на якій вони концентруються, е, те, що вони знищать інфраструктуру і що тут в тилу буде ад, капець. І, ну, зрештою, можливо, вони для, ну, не розуміють стійкості українців, але, знову ж таки, вони це продовжують. В принципі, ті наративи зараз також частково посилився, вони пробують посилювати про те, що українців кинули на передову без зброї, на смерть, як гарматне м'ясо, враховуючи от, от цей, от вони використали указ, оці зміни до законодавства вісімдесят два сімдесят один. Ну, я не буду коментувати зміст, просто кажу про те, що росіяни це використали на свою користь і наших корисних ідіотів на рахунок цього. І, звісно, періодично вони пробують використовувати наратив про торгівлю, що наше західне озброєння опиняється десь не там, де воно має бути. Це теж Оце, напевно, основні наративи, які виникають від них в нашому інформаційному просторі. Причому про зброю не ми є адресатом, про зброю це адресат, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. Там е, корисні ідіоти республіка... частини республіканської партії періодично, е, ну і також деякі соціалістичного спрямування політики піднімають це питання.
Пане Юрію, ну, ви так детально розповіли про ту пропаганду, яку вони застосовують у нас на Україні. Ну, десь вона залітає, а десь ні. Хтось на це ведеться, але, мабуть, більшість людей в Україні чудово розуміють справжню картину і не ведуться на ці всі провокації про наступ, про це все, що ви розповіли. А більш цікаво дізнатися також, як вдається їм в себе на Росії тоталітарно, просто тотально контролювати понад вісімдесят відсотків людей, які сліпо вірять в просто неймовірні речі про біолабораторії, про тих гусей заражених, про нацистів тих, тих самих, про те, що вони воюють з, з НАТО.
Про комарі.
Тобто ці всі легенди, які просто будь-якій е, психічно здоровій людині навіть не вкладаються в голові, москалі в це свято вірять, тому що це сказали по телевізору. Навіть от коли повертаються їхні військовополонені додому і розповідають правду про те, що вони тут бачили, їм не вірять, але вірять телевізору. Як це можливо? Як це працює? Адже, ну, так, в них заборонені багато сайтів закриті, але телеграм-канали всі відкриті, Ютуб відкритий. Тобто альтернативні джерела інформації є, але як взагалі цій пропаганді вдалося настільки промити мізки росіянам?
Да, на жаль, мені доводиться відслідковувати інформаційний простір російський і їхні, ну, якби настрої. Дійсно, це має місце, те, що, про що ви кажете, ви абсолютно праві. І це, я б сказав, що це не тільки російський феномен. Давайте пригадаємо таку конспірологічну історію, як QAnon в Сполучених Штатах Америки. Здається, там понад два мільйони людей в цій спільноті щиро вірили в те, що верхівка Демократичної партії Сполучених Штатів гвалтує немовлят і щось там ще робить. Я навіть не пам'ятаю, ну, не хочу це озвучити, там просто абсолютно... Це, це країна, це Сполучені Штати Америки. Давайте згадаємо так званий рух антивакцинаторів в Україні. Да? І я був, чесно кажучи, я коли познайомився вживу з людиною, яка вірить в те, що земля пласка, я до цього, ну, якби, ну, сприймав це, ну, як гумористично. Тому це Росія, це Як би так сказати, максималізовано, от концентрована оце, оце вся маячня, яка тільки може бути, вона от в них якось так поєднується органічно. Це якийсь феномен, і точно про це треба говорити, про те, що після перемоги ці люди мають бути позбавлені, напевно, я не знаю, там право, ну, якесь, е, е, якщо е, Німеччину в сорок п'ятому році лікували від нацизму, що їх там водили в концтабори, показували фільми і так далі. Я не знаю, що треба робити з росіянами, щоб це змінити. З іншої сторони, не не все так там і так погано. Є частина, і переважно це, ну, в мене є, ну, є певна інформація, що, от, наприклад, там Північний Кавказ не так вже і лояльно ставиться до чинної влади. І я думаю, що частина людей чекає просто тієї, тієї, того шансу, тієї можливості, щоб почати, ну, по суті, повс... не повстання, я не вірю, в принципі, в повстання, а в те, що вони, коли Росія почне падати, їхня влада, і в них почнеться змагання за утримання оцих от шматочків. Я от, ну, мені подобаються прогнози в цьому плані керівника Головного управління розвідки українського Кирила Буданова про шість-вісім частин, на які розпадеться Росія. Сподіваюсь, так і станеться. І тоді нагору вийдуть оці от люди, які зараз не вірять. Бо ми пам'ятаємо, в Дагестані, в принципі, були певні заворушення, думаю, серед чеченців достатньо адекватних людей. Ну і зрештою, нам хтось же допомагає, ну, а верніше, ні, скажімо так, чомусь бавовна там відбувається і деякі речі. Вірю, що це свідомі партизани російські.
Пане Юрію, а от мені здається, що найбільша провина Росії лежить саме на вчителях, на вихователях, адже ж ну, це люди з вищою освітою, це люди, які мали би мати критичне мислення. І, можливо, частина з них і має, але мовчить. І, і саме через них відбувається оце от просування цієї пропаганди, ну, те, що на голову не налазить, а вони розказують дітям на повному серйозі.
Так, Росія, маючи шалені ресурси фінансові за двадцять років, да, після приходу до влади Путіна, замість того, щоб інвестувати в розвиток своєї країни, ну, по суті, те, що вони інвестували в зброю, е, якщо б вони інвестували в е, свою країну, е, да, банально, от ми спілкувалися з людиною, в, В дев'ятнадцятому році в Росії, в Мурманську, був відомий випадок, коли в двохповерховому будинку е, мешканець провалився в туалет типу сортир і е, потонув, загинув. Е, це двадцять перше сторіччя. Мурманськ обласний центр, здається, чи краєвий, чи як там у них там, ну це не село навіть, це ну, велике якесь там місто, не знаю його там розміри. Тобто, якщо в них о, о, таке відбувається, тобто рівень, це виход, ну, реально недороз, недорозвинута або, або можливо, здеградована, ну, не нація, якби країна, населення. І е, там і вчителі, е, їх годували двадцять років е, оцею гримучою сумішю реваншизму якогось, е, е, оцієї заздрості до... Е, в принципі, це в них було завжди. За, е, замість того, щоб зробити своє життя кращим, вони намагаються зробити із заздрості життя сусіда гіршим. Тобто не те, щоб ну, як не було бідних, а щоб не було багатих, да, як от у них успішно більшовики захопили владу. Тому що це, напевно, їхня якась ментальна така особливість. І тому ця нація, ну, ця країна має бути демілітаризована, денуклеаризована, позбавлена можливості далі погрожувати світу, бо е, я не, не вірю, що ми можемо швидко їх навчити думати, навчи... На жаль, це покоління і все, яке зараз пройшло у цей період, воно втрачено, мені так здається.
Ну, але водночас є там нібито паростки здорового глузду. От я суджу по тому, коли в Московському держуніверситеті на факультеті журналістики прийшов один студент з прапором Росії на підтримку так званої С В О, то від нього відвернулися всі студенти. Очевидно, вони не настільки дурні і розуміють, що це от кар'єрист, який вирішив з тим прапором і з підтримкою С В О собі зробити в такий спосіб кар'єру, який не, не, не найкращий студент. От, от. І крім того, от, читаю про те, що є там, виявляється, і в Москві, і в Санкт-Петербурзі волонтерські ініціативи, які допомагають українцям, які виїхали зі Сходу, з півдня України через Росію переїхати на Захід, і, і їх там годують, десь допомагають, бо кажуть, ну чим ми можемо допомогти, виступити проти Путіна ми не можемо, то принаймні отакий спосіб підтримати українців. Тобто, е, ну, є там люди, які тримають дулю в кишені.
Ну, от, очевидно, що є. Я, ну, от, можливо, це моє помилкове враження, але серед так званих російських, русських націоналістів я бачу, що саме там є несприйняття чинної політики Путіна. Ну, це пояснюється в першу чергу тим, що, ну, вочевидь, для, власне, русських ця, ну, війна проти України нічого якби хорошого не дає, і ну, там ми бачимо там Кадиров і, і інші там, як там Набіуліни, в них такі е, ісконно русські прізвища, Мішусь, ну, якісь такі от, е, при всій повазі до всіх націй, але я так розумію, що не росіяни там, і не заради росіян це робиться.
Шойгу.
Тим більше, по суті, можна сказати, що Росія не виграла чеченську війну, вона відкупилася від чеченців, і те, як себе веде Кадиров, це, ну, явно не статус, грубо кажучи, там, як там, керівника об- області, да, от якщо там порівняти, там, наприклад, там, керівник Волинської адміністрації, щоб так себе вів, як Кадиров. Да? От, е, щодо е, молоді, я думаю, що тут треба бути обережним в плані довіри того, що вони от проти С В О, дуже багато стало їх проти С В О після того, як їх, їх почали мобілізовувати. Ми бачимо, ну, ці от потоки біженців, ну, як не біженців, тікачів від війни, да, які просто не хочуть помирати. Поки це було безпечно і десь там, як поки по Україні летіли ракети, ну, вони ставилися, ну, от, да, там, як Навальний, Крим не бутерброд, да, тобто, а зараз все ж таки, ну, помирати вони за це не хочуть. Частково, ну, є там деякі митці, наприклад, там от я бачив, що відомий музикант Юрій Шевчук з групи Д Д Т, він послідовно там виступав проти. Він не виїжджає з Росії, його там якусь кримінальну справу відкрили, щось таке. Можливо, ну, але з, з іншої сторони, я все ж таки прихильник того, що поки ми не переможемо, хороших русських бути не може. Після перемоги треба дуже добре розбиратися, що насправді вони робили. І все ж таки в них має, по відношенню до Росії має бути, як би так сказати, презумпція винуватості. Тобто вони якби за апріорі винні, а далі вже шукаємо, хто з них був дійсно там за Україну.
Цілком з вами погоджуємось. Юрій Гончаренко, керівник проєкту Infolight точка ю а, волонтер інформаційного фронту, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам за ваші коментарі.
Дякую вам.